Прийшла нова посилочка. Довго чекав. Місяці два. Щось там тарабанить. Сподіваюсь, нічого страшного. Гайковерт. Все, як я люблю. Найдешевший. Китайський. Але по відгуках він достатньо потужний. Така кліпсочка. Дуже низької якості упакування. Саме мінімальне. Вага досить серйозна. два кілограми триста двадцять п'ять грам. Ну, редуктор сплав. Нелегенький він. Тим більше, якщо додати гарний акумулятор, якого в мене поки що немає на Makita, буду збирати. Зразу це приберу. Ніхто нічого не поміняє. Це вам не магазин. Так, є такий самий, але на ньому написано Гісам. І він дорожче. Не набагато, але дорожче. Важко сказати, який краще, але я сподіваюся, що вони однакові. Так, зараз перевіримо, працює він взагалі чи ні.
М. Ну, так ніби прикольно, мені подобається. Такий дисплейчик маємо. Ага. Ага, так не переключиш. Ага. Добре. Так, куди він там світить? Ну, непогано. Непогано. Гайку побачиш. Трохи люфтить. Ну, це може і нормально. Я не знаю. Угу. Маленька предісторія. Завжди мав проблеми з цими болтами, тому що вони постійно прикипають до ступиці. Що я тільки не робив, все одно вони прикипають. Декілька сезонів я не знімав е, ці колеса, так склалося, тому буде цікавий тест. Е, акумулятор наразі досить слабий, реально. Він по великому рахунку не розрахований е, на таку нагрузку, але зараз побачимо, що буде. Поїхали. Е, до речі, на закручування ми маємо три швидкості. Чомусь. Да. На, ну, це я не знаю, як це правильно сказати, швидкості чи це режими. Але на відкручування ми маємо тільки один режим. Він тут е, позначений як друга швидкість. Так, цей не дається. Так, цей не пішов. Пробуємо інший. І цей щось не хоче. Так, ладно. Давайте цей пробуємо.
А ну, спробуємо таким чином. Віж він прикипів, це, цей прикипів. Так, а цей. Ні, вони не відкручуються. Так. І, до речі, відчувається, що е, сам акумулятор йде в захист. Ну, бачите, тут, тут нормально, трошки не така серйозна проблема. Так, а ну. Да, тут краща ситуація. Так, а ну. Ага. Ну, коротше, фіналочка. Відчувається, що гайковерт має дуже, дуже суттєвий момент. Це сто процентів. Цей акумулятор зовсім не годиться для таких задач. Він дуже слабий, він постійно йде в захист. Вже заказав новенькі корпуси на більш потужні версії акумуляторів. Хочу зібрати гарний акумулятор, десь чотири-шість ампер-годин. І ще зробити більш адекватний огляд. По-перше, треба купити головку для ударного гайковерту, бо цю шкода, вона не розрахована на такі навантаження. В цілому, покупкою задоволений. Нічого зовсім приблизно по такій потужності і за ці гроші немає. Це сто процентів, просто треба мати нормальні акумулятори. І ті болти, які сильно приржавіли, прикипіли, нічого не зробиш, тому що я брав великий вороток, І е, фактично прокручую колесо. Не відкрутиш ніяким гайковертом е, таку гайку, це зрозуміло. Тому план такий: дістати нормальний акумулятор, зібрати його, купити ударну головку. Чому я взяв цей інструмент? Тому що хочу хоча б раз в сезон відкрутити болти, щоб вони не ржавіли. Можливо, графіткою промазати лишній раз. Я думаю, буде порядок. Кому було цікаво, ставте лайк. Всім добра.